В цьому відео також вирішив зробити фігурку на геловінську тематику. Буду робити одного із головних персонажів мультсеріалу "За садовим парканом". Потрібно залишити додатковий об'єм зверху, на голові. Він буде відповідати за чайник. Це один із елементів геловінського костюму персонажа. Потрібно залишити об'єми під ручку та носик з боків та заокруглити центральний елемент. І намітити там, де будуть вушка персонажа. В нижній частині потрібно виділити руки по бокам та розділити ноги посередині внизу. Далі потрібно доопрацювати силует чайника з боків та руки зробити більш тоншими. Також не потрібно забувати і про черевики. Прибираю зайвий об'єм позаду, заокруглюю штани та виділяю носок спереду. Переходячи до голови персонажа, виділяю об'єм під волосся та формую дрібні елементи одягу. Також не потрібно забувати і про очі. По завершенню етапу різьблення та шліфування ось така фігурка вийшла. Далі декорую її за допомогою олії льону. І ось так виглядає фінальний результат. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, поставте лайк та підпишіться.